Всім ніхао! І сьогодні я хочу поговорити про актив. Я думаю, в багатьох його немає, тому сьогодні я збираюся трохи розібратися і допомогти всім. Так як в мене доволі він непоганий, то хочу дати поради. Зразу попереджаю, в цьому відео я не хочу когось образити чи засудити. Це відео в корисних цілях. Ну що ж, на рахунок активу, хочу показати пару прикладів популярних роблоксерів, у яких не дуже великий актив, на мою думку. І що з приводу цього я можу сказати? Як ви бачите, в цих роблоксерів в основному відеоколаби. Моя думка на рахунок колабів як глядач: якщо в 2023-му вони ще залітали ще, то в 2024-му вже не так сильно. Я як глядачу, мені трохи вони набридли, і я хочу якогось різноманіття, щоб було цікаво. Ще хочу показати один приклад роблоксерши. Як бачите, в неї відео "Підпишися, постав лайк, якщо ти там за Україну чи українець". Я не хочу засуджувати цей контент, але що можу сказати з цього приводу? Теж треба різноманіття, але 100% такі відео набирають підписників, лайків і переглядів. Але ці підписники, скажімо, мертві, тобто вони не будуть переглядати ваш канал, там, дивитися відео, лайкати їх і так далі. І це я кажу, як маю досвід. Краще вже, якщо робити такі відео, то зовсім мало, бо активу точно не буде. Я думаю, з цього ви зрозуміли, що колабів на теперішній момент краще не знімати. Ну, взагалі можна, але якщо він так сильно залетів. Ну і відео "Підпишись, якщо з України і т.д., так як не буде активу і будуть мертві підписники. Зараз набагато важче стати популярнішим, ніж раніше, але це можливо. Що краще знімати? Треба різноманітний і цікавий контент. Тобто, щоб це був не один MM2, чи Брук, чи Tower of Hell, чи колаби. Це все треба змішувати. Тобто відео там, де Tower of Hell, там ще якесь відео Doors, третє там Murder Mystery, четверте з підписниками. Ну, щоб було різноманіття. К прикладу, цікаві карти, але реально, щоб там були відомі, а не Doors там, де 4 мільярди візитів. Там, де ще буде цікаво послухати. Я думаю, з контентом ми розібралися, що знімати, а що ні. Але є ще дуже важливий пункт – це якість і озвучка. Тобто, якщо ви озвучуєте, у вас має бути зрозуміло чути, щоб ви не сопіли чи дихали в мікрофон, бо багатьох це дратує. Щоб це не було прям дуже-дуже швидко і дуже тихо, бо вас ніхто не розуміє. І бажано без затинань, без слів паразитів. У мене теж таке буває, але рідко. І я часто перезаписую голосове. Можете собі записати текст і читати його, я так роблю.
На рахунок якості. Краще всього брати ноутбук або комп'ютер. Якщо когось цікавить, то я знімаю з комп'ютера. Але якщо нема такої можливості, то збільшуйте різкість і трохи буде краща якість, але головне не переборщити. Я думаю, що когось цікавить, що я скажу на рахунок монтажу. Прямо 100 мільярд ефектів не потрібно. Якщо це довге відео, то я обрізаю все, що я сказала не те. А якщо в короткому, то те ж саме. Але ще можу додати різкість. Може, пару ефектів, але не більше. Я думаю, я вам допомогла, тому всім па-па і удачі з каналом!